Леся Українка, прозові твори, щастя, легенда. Все було в початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою, крізь була гармонія, ясне, повне життя. Ціла Божа мрія розкішна і лагідна. Людське життя плило тихими хвилями. І зливалася з тією мрією в одне осяйне спокійне море. Великий спокій був на землі, і люди жили у спокою. Так було довго. Злий дух спав у підземній країні, він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і покликнув Лихі сни мучають мене. Душа моя рветься, нема мені спокою, а там на землі панує ясний спокій, мрія ворога мого цвіте і витає, і ніщо не бентежить її. Чи маю я носити сам мою тугу огненну, чи маю ховати мій смуток темний? Ні, я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорним покривом і потьмариться мрія ворога мого. Злий дух вийшов чорним димом зло на землі і огненною хмарою полинув понад землею. Він пролетів над долинами, де хвилювало золоте збіжжя, де рясні дерева клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух. Ізбіжжя вигоріло, мов від огню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квіти посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненного подиху, по ямах та печерах і стогнали. Голод, голод. Злий дух вернувся у підземну країну і штав. Минуло сто літ. Пустиня давно обернулась знову в розкішну країну, знову хвилювала золоте збіжжя, рясні дерева знов клонили додолу важкі віти. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод, але ті казки почали забуватись. Божа мрія цвіла, як і перше, і спокій був на землі. Але злий дух не спав. Він сказав собі, погляну я на діло рук моїх. Здійнявся зло на землі сивим туманом і холодною хмарою палинув над землею. Він пролетів над горами полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись табори людські, там він з'явився густим мороком лихою заразою. Гинула худоба, конали люди, крик страшний котився по горах, смерть, смерть. Отари зникли, табори поражніли. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло сто літ. На могилах людей, що погинули від зарази, Ярий морях зеленів. А нащадки їх спокійно ходили по горах, полонинах, весело грали в сопілки, скликали незліченні отари. Табори біліли, наметами крізь було життя. Ніхто не згадував про лиху заразу, Божа мрія цвіла як перша, і на землі був спокій. Злий Дух сидів у підземній країні і думав. І він створив думкою своєю дивну постать. Вона була блискуча, як рання зоря, і міняла свій вид щохвилини, як вогонь, злий дух дав їй життя і назвав її Щастя. Він взяв її на свої дужі крила і полетів з нею геть високо над землею. Була темна ніч. Табори спали, тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття. Пастухи не спали вночі, вони співали. Наймолодший грав у сапілку, дивився на зорі, і очі йому були спокійні, як зорі. З неба покатилася велика Блискуча зоря. Пастух покинув сапілку і вхопився за серце. Він бачив зорю. І вона йому серце вразила. Він крикнув у голос, Дивиться, дивиться! І всі дивились туди, куди показувала його рука. Там упала зоря. Вона впала на високу гору і на горі спалахнуло світло, горіло і вабило серце. Пастух сказав братам своїм Ходім туди, і всі пішли до світла. Всі бачили у світлі те, що було їм над життя миле, і всі бачили різно. Їм було так, мов у душі у них горів вогонь. Вони йшли все далі, і світло далі ставало. Вони все йшли, кололи ноги на калюче зілля, шарпали одежу об гострі терни, кров була на слідах їх. Йшли і падали один по одному. Бо сила покинула їх, а ясна, дивна постать все далі ставала, все більше мінялась і зникала в тумані. Настав день, а вона не верталась, і ніхто не знайшов її. Був знов вечір, і пастухи співали, вони співали. О, щастя, о ясне, загублене щастя! І ті пісні отроїли серце всім людям, всі прагнули щастя, а ніхто не знав його, всі хотіли бачити його, мати його на хвилинку і вмерти потім, бо воно стало їм миле наджиття, і кожен бачив його, хоч у сні, хоч на малу хвилинку. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом. Іншому засіяло світлом слави. Всіх зачарувало воно навіки, і чари його були отрута. Воно летючою зорею падало в серце, і серце починало горіти. Хто раз бачив його, той не забував його до смерті. Пекельний вогонь прокинувся в душах всіх людей, всі шукали щастя. Всі хотіли мати його ціле в своїх руках. Для нього віддавали все найдорожче, губили себе і других, сльози й кров лились річками во ім'я Його, а щастя літала по світі зорею, блискавицею, вогником бродячим і ніде не спинялась надовго, і ніхто не мав його ціле в руках. І чутний був великий крик по всій землі, Щастя, щастя! З того часу не стало на землі ясного спокою, потьмарилась блискуча Божа мрія, і злий дух утішився працею своєю. Датується орієнтовно 1895 роком. На підставі цензурного дозволу на друкування альманаху складка.